Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок з один плюс один, канал ТЕТ, канал один плюс один Україна, Ютуб сніданку. І сніданок в прямому сенсі цього слова буде. Альонка Квітка, яку ви вже полюбили, не просто так з порожніми руками прийшла. Так, вона не буде готувати, але вона прийшла з рецептом легендарної своєї бабусі, яку ви знаєте. Альонка, колись.
Слухай, ти знаєш, я, от я скільки себе пам'ятаю, стільки зі мною цей рецепт, тому що от моя мама його пам'ятає саме як різдвяний рецепт, а я його пам'ятаю як просто рецепт, який ми от куштували, ці штуки, ці коржики, коли ми просто, да, коли ми приїздили до бабусі, для нас це, знаєш, для нас це завжди було свято, і для бабусі це було завжди свято, коли ми приїжджали, вона це готувала, тому що, ти знаєш, це так просто, швидко і смачно.
Ну, онуку балувала, коротше, да. Не тільки на Різдво.
І ми їх називали со-, сощики, тому що моя ба-, моя бабуся з Сумщини.
Бабуська твоя.
Да, Боже.
Ви, ви точно її вже бачили, тому що ми е, робили великий матеріал, от ви вдвох, да, ти приїхала. Слухай, ну а чекай, ну бабуся щось каже, дивиться, що, критикує?
Слухай, дивиться, я впевнена, що вона нас і зараз дивиться, а, слідкує, і вона завжди каже, знаєш, о, це знову вона виступає. Знаєш, як, як у Верховній Раді, мені здається, да, каже, знову вона виступає.
Виступає. <laughs> Або в театрі, знаєш, за, або, знаєш, як Горбунов постійно каже, на паркет запрошується Олена Квітка.
Тому, да.
Е, так і ти виступаєш. Ну, виступаємо, так, ми в певному чині виступаємо якомусь.
Да, сьогодні я знову виступаю, і от, знаєш, моя мама навіть, вона з такою неабиякою цікавістю це дивиться, розглядає, може коментувати там сукню, вбрання, і моє, і твоє.
Ну, а що каже, слухай? Так а що, аж каже, ну, добре, радіє, да?
Слухай, радіє. В неї дуже поганий зір, їй вже дев'яносто один рік, і я думаю, що вона навіть і бачити краще стала.
Ніж, ніж потрібен.
Знаєш?
Ну, я не вмію так, мені ніж потрібен. Ну, альо.
Да, і мені здається, що у нас було відео. Як це відбувається?
А є відео у нас?
Да, щоб ти, щоб ти мені повірив, Єгор, що вона нас дивиться і коментує.
А ну, покажіть.
Їстівний стаканик, це дуже зручно. Можна випити суп і потім скуштувати стакан. Але я повертаюся, повертаюся, знаєш, ти мені все заговорюєш зуби, але я повертаюсь до...
Так, давай. Нелька трималась п'ять років, давайте потримайте трошки.
Тепер, тепер настала моя черга. Так от, нам пишуть глядачі, що вони просять залиште, поверніть Нелю, це по-перше, я нагадую.
Лимончик.
Також звертаюсь...
<laughs> Слухай, просто біля телевізора.
Бачиш, як уважно, я ж кажу, що вона навіть, вона просто залипає да, біля телевізора, і в неї є свій окремий телевізор, свої келі, як вона каже, але вона, да, заради ефірів вона підіймається на кухню, знаєш, вона любить каву зранку, до речі, да, і ось це відбувається все.
Келі. Бабусю, класно у вас онука, я вам так скажу. Ну, просто, от бачите, велика родина сніданку, щось у нас не так сталося, бачите, все, Альонка тут як на своєму місці фактично. Е,
Бабусю розпіарили, давай тепер піарити рецепт.
а я ще хочу, щоб ми розпіарили канал один плюс один Україна, тому що бабуся, я помітив, дивиться нас на каналі ТЕТ. Ти їй казала, що шістнадцятого січня вже все.
Так, ще... казала, але поки, знаєш, вона по старінки, як то кажуть.
Ага, ага.
Звикла вже.
Ну, от треба тепер інакше звикати. Слухайте, я, що, я тут майже, в принципі, вже Е, фактично намагаюся змісити це тісто.
Значить, ми додаємо яйце, вершкове масло.
Так.
Взагалі у нас це була така пісна страва, тому що якщо готували це на Різдво, то це ж піст, фактично багато людей тримають.
Ну так, це піст.
Але ми, ну, можна абсолютно імпровізувати, і що, да, і рецепт ось приблизно на екрані, можна експериментувати, кому що подобається, але ще така цікавинка.
Рецепт бачите зараз.
Коли готувала це бабуся, взагалі на Сумщині була дуже популярна страва з коноплею. І вона або посипала, або просто додавала в тісто зернятка коноплі. І взагалі моя мама згадує, що у них взагалі конопля була як насіння. Уяви, що вона просто пам'ятає, що у нас були такі, в такі мішечки з коноплею, з, з цими насінинами, і вони їх просто гризли, тягали, знаєш, от як діти, як ми там насіння е, соняшників це робили.
А веселенькі були після цього, ні? І нормально жили, слухайте, ніхто поліцію не викликав, всі щасливі були.
І це, да, я тобі більше скажу, що зернятка коноплі, вони додавалися навіть у кутю.
Діти здорові. Та ти що?
Насправді, да. Ну, тут цього було, знаєш, чим, чим багаті, і бабуся моя виросла на коноплі.
Так ти, Квітка, на коноплі виросла, та я дивлюсь. А ну встань красиво, встань красиво.
Ой, бачиш?
Подивіться, які красуні, які розумниці на коноплі виростають.
Слухай, ну чим багаті вони були, тим і раді. Що було, те й додавали.
Ну, ти не, вип... не виправдовуйся.
Це, це, це невеличке село на Сумщині, да, Шалигіна.
Це таємний інгредієнт, як кажуть кулінари, знаєш.
І там, знаєш, от всі, от була у них конопля, не було соняшників, не росли вони там, то вони виходили як могли.
Хто теж виріс на коноплі, пишіть нам, будь ласка, будемо порівнюватись. Я, я до речі, ну серйозно, у мене так, єдине, що я колись коштував лише морозиво з коноплею. Пам'ятаєш, було модно колись там, да, ескімо таке.
Слухай, але зараз стільки комбінацій, інтерпретацій, і додають її, знаєш, хіба що тільки борщ її, я, я думаю, її додають і каву на коноплі варять, і якісь на камбучі, і настоянки, і смузі, знаєш, уже і до смузі дійшло, дійшла ця мода.
Слухай, я беру нарешті руками, тому що тісто любить е, руки. Е, ти тут розказувала історію страшну вікопомну. Розкажи її людям е, про те, як ти е, бабусі наламала тісто. А?
Наламала тісто, да, але це були не сощики, тому що це таке прісне тісто, а коли ми приїжджали, бабуся завжди пекла пиріжки такі дріжджові, і це була така ціла, знаєш, ти, традиція і прям цілий ритуал фактично. Це був у нас, тобто ми чекали це тісто, коли воно підніметься, тягали його малими там сестрами двоюрідними, готували ті начинки, і от наставав той момент, коли бабуся фактично все клала у піч. Тому що, да, плити не було, газової духовки, це піч, святе, це так.
О. Ні, ну слухай, ну і слава Богу, що не було, якщо піч є.
А, і ми, і якщо це дрожжеве тісто, не, ну, не можна відкривати, тому що це тісто впаде. І от, власне, всі наші пиріжки попадали.
Поясни, що таке впаде, тому що я, от, я тільки зараз зрозумів, що означає впаде.
Впаде, от, знаєш, вони були такими пухкими, рум'яними і смачними, да, такими, знаєш, добрениками, а стали такими плоскими.
Вони мають набухати отак, так?
Ось це впаде. І оце, власне, те, що сталося тоді з пиріжками бабусі. Я добре пам'ятаю, як ми неслися по саду з сестрами, тікали від бабусі, тому що вона реально за нами бігла.
А бабуся...
Ну, це, знаєш, от, е, е, зараз це виглядає, знаєш, як в якихось історіях в українськ... з української літератури, що щось натворив Кайдашева сім'я.
Ну так слухай, та, Кайдашева сім'я. <laughs>
От так це і було. Я пам'ятаю цей епізод, да.
Я тобі зараз впаду у пиріжки впали, ти як пиріжок у мене зараз впадеш. А ну йди, ну і...
І, і другу, так, і піднятися в них шансу вже немає. Тобто вони такі і були, але ми все одно, знаєш, з'їли їх, як то кажуть, з мискою. Так було смачно.
Давай так, скільки бабуся вас не годувала після цього?
Слухай, да бабуся нас завжди годувала. Все одно, знаєш, с- е, спочатку гнівалася, гнівалася, а потім вона нам все пробачила. І я пам'ятаю, що ми тільки там прокидалися, там о сьомій, о восьмій, у нас було вже все наготовано.
Слухай, у мене фактично теж е, все готово, поки ти е, розповідаєш фактично якісь сакральні історії з дитинства.
Так, нам треба...
Е, я обожнюю, тому що я дивився так, як роблять з тістом, так себе ведуть. Е, м, можливо, твоя бабуся зараз мене і прокляне.
Так не робила, але так не робила, знаєш? Не пам'ятаю, да.
От я ж кажу, вона сидить біля телевізора, біля каналу ТЕТ зараз і проклинає нас, е, точніше мене. Скаже, що ти, онука, не сказала йому, що з тістом треба обережно, не треба його. А я десь бачив, якийсь кулінар отак робив е, і таким чином віддавав енергію, тепло. Е, Тепло від своїх рук, від себе тісту. Тому що е, з тістом треба бути дуже обережним. Воно, воно, ой, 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 клас, скажи.
А, пахне, я вже чую маслом, так? Ой, клас, давай.
Не жалійте масла, люди, не жалійте, інакше буде несмачно. Так, а тепер ключовий момент. Я маю отак це все розкатати, щоб у нас... О. Так, ну тут треба ще п'ятнадцять помічників.
Тримай себе в руках.
Бабуся сама це робила, да, я так розумію?
Так, ну звісно, слухай.
Ти спала ще, да?
Раз, два, да, поки ми спали, і знаєш, ну от у нас на Сумщині,
Mm. У котрій ти просипаєш? Ні-ні-ні, чекай, чекай, у котрій ти просипаєшся зазвичай?
ну ти хочеш всі секретики вже знати.
Ну давай, у котрій.
Слухай, у бабусі довго не поспиш в будь-якому випадку. Знаєш, там вже купа городина, корови, коза у нас була, ми завжди її відводили, потім, знаєш, спочатку відводили пастися, потім воду її несли.
Це правда.
Ну, купа, знаєш, це такий experience, боже, я зараз згадую, це як якийсь, знаєш, такий, а, взагалі, е, такі е, сільські мандри. Сільські, сільські, сі, так, да, сільські мандри.
Отак ти це називаєш. У мене е, вийшли тістові мандри трошки, не туди пішло, я знову зараз її підкидаю.
Не... Мені здається, що тобі треба трошки більше борошна туди. Я буду...
Ти думаєш?
Да.
Ну, як скажеш, слухай. Я, твоїми вустами говорить бабуся зараз, та?
Але ти знаєш,
Я сподіваюся. Тому що інакше я тобі не повірю.
давай.
Тому що, дивись, ти ж відверто сказала, що ти не готувала це сама з бабусею, тільки, тільки бачила.
Я не готувала, да, вони завжди були готові. І вони не тільки на Сумщині популярні, ось у нас їх називають сощиками, але сощики, так, сощики, тому що, я не знаю, можливо, вони трошки сухенькі, тому що без, або тому що вони без начинки готуються, да.
Сощиками? Без начинки, напевно, та.
Але насправді це така страва, яка вона популярна по всій території України. Я знаю, що їх називають і панянками, на, на, на Слобожанщині, так, ці такі коржички.
Паня... Ух ти.
І на Різдво їх дарують е- хрещені батьки своїм хрещеникам. Ось так. Тобто це може бути таким, знаєш, дарунком навіть.
Вау.
Якщо, якщо в тебе вийде, то можуть навіть подарувати комусь сьогодні ввечері, знаєш.
Слухай, ну і прикольно, економно. Е, так, е, ну що, тепер у нас е, починається головне. Ми робимо отакі формочки. Робимо такі.
Да, і ти знаєш, у нас завжди вони були просто такими е, кружельцями.
Я викидаю їх. Ага.
Раз, два, зліпив і все, стаканом це зробив, без ялинок.
І все швидко, да. Так, а чого воно? А чо, а чо воно?
А ну спробуй пальцем.
Ану, ану, давай. Я ж боюсь, щоб воно не розламалося, розумієш?
О, слухай, це
Господи, слава, вийшло. Е, слава Ісу, як кажуть.
ялинкові сощики.
Е, так.
Наві...
Та давай декілька ялинок, декілька...
Навіки слава треба казати.
О, квітки тут пішли вже в хід.
О, так, а чого вони?
Давай декілька.
Тут, дивись, у мене ж тут е, ручна робота, знаєш, зараз за ручну роботу беруть, знаєш, хендмейд, знаєш, скільки беруть за хендмейд?
Хендмейд.
Я почну тобі штампувати тут, знаєш, а, е, а потім нічого не вийде.
Слухай, Єгор, ти що, тільки три зробиш?
Зіронька.
Ти так націлився, зірочка, квіточка і ялиночка.
Ти що, знущ... знущаєшся з мене, що? Я ж боюсь тут, щоб воно не розвалилось до біса, знаєш? Хоп! Так.
Тут вже всі око поклали.
Ну, знаєш, поклали око, а головне, щоб не зурочили, знаєте? Так, ну от, власне, от таким дуже простим е, дідівським методом ми це робимо. Ну, формочок у бабусі не було, да, я так розумію?
Слухай, де це все руками? Знаєш, отак от руки в борошно, буквально раз, два, зліпив, поклав, притиснув ось так от рукою, або просто стаканчиком, знаєш, повикручував, як ми всі робили, коли робили там, не знаю, вареники, наприклад, ліпили. Раз, два.
Квіток буде багато, на честь тебе.
Слухай, у бабуся це займало сім хвилин, Єгоре.
Так, ти що мене цей, а? Ти взагалі спала, коли вона це робила. А зараз кажеш, скільки це займало хвилин. Не знаю, не знаю.
Слухай, ну я ж маю контролювати процес.
Не знаю, не знаю, не знаю. Просто розумієш, у бабусі прямий абсолютно сигнал налагоджений з душі у тісто. А у мене ще сигнал треба налагодити. Е, як ви налагодите обов'язково сигнал на Т два, щоб дивитися на один плюс один Україна. І бабуся, до речі, теж проконтролюється. Е, так, ну, люди, фактично зараз я за, за, е, закриваю цей важливий момент. Я так дороблю ще формочками це. Е, це, я вам скажу, не так весело, скільки складно. Тут є нюансики. От, а поки ми повертаємося, я думаю, що за кілька миттєвостей це вже буде у духовій шафі, і ми з вами це все скуштуємо. От, а бабуся е, Альона оцінить це все е, через екран. Ну що, повертаємо? Хлопці, пригощайте, заслужили. Е, ну, наколядували фактично свіжоспечене.
Да, ми вже починаємо святкувати Різдво, фактично.
Тісто замесили. Маленький гвинтик, це для вас.
Щоб Коржики від Єгора.
Да. Беріть, беріть, беріть. Це рецепт, до речі, бабусі, бабусі Олени Квітки. Тримайте.
Ну,
Ну так, ну так. Наживо заспівали, наживо зігріли, приготували. Ой, ой, це звідси?
друзі, ну ми хочемо привітати фактично всіх з прийдешнім Різдвом, хто сьогодні святкує зі святвечором.
Нічого собі.
Не знаю, хто, що у кого сьогодні буде на столі, але точно буде кутя. Тому всім бажаємо смачної куті.
Головне, щоб тепло в серці було, щоб ваші рідні подзвонили, звідки, де б вони не були зараз, на фронті, за кордоном. Байдуже, якого числа ви святкуєте. Сьогодні ми говорили з релігіознавцем, він казав, що Різдво одне, в Святому Письмі одне Різдво. А коли воно вже відзначається, всі люди намагаються за себе це притягнути. Ми всі єднаємося під одними датами, під одними, під одним теплом, бо насправді все це іншого від лукавого. Ми всі одні, єдині.
І щоб всі рідні люди були один біля одного.
Ах. Ну, а я далі піду, може, під каналом продам. Якщо ніхто не, ніхто не бере, да.
Підгодуєш.
Олена Квітка, спасибі тобі величезне. Весь тиждень, весь тиждень, весь тиждень замість Нелі Шовкопляс була Олена Квітка, прийшла як міцна родина, ми один одного підтримали.
Костя Грубий.
От, і хай сьогодні станеться для вас маленьке диво. Ми самі робимо диво, ми вже звикли самі робити диво, але такий сьогодні вечір вже.
Святом вас, святом.
Так.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.